2 роки тому, до приходу команди Войцеха Бальчуна, зробити Укрзалізницю прибутковою намагалися німці. Тоді запрошений з ФРН на посаду радника міністра інфраструктури Штефан Гофсесс 10 місяців боровся за те, щоб Укрзалізниця запрацювала ефективно.
Das war eigentlich der Hauptpunkt, den der Piwowarski und der Schulmeister damals reingebracht haben in der Bahnreform oder die auch gefallen hat, dass man eben versucht, einfach marktwirtschaftliche Mechanismen reinzubringen.
Основа реформи Пивоварського та Шульмейстера, яка мені сподобалась, тоді полягала в тому, щоб прищепити ринкові механізми Укрзалізниці.
Und jetzt sind wir eigentlich
Нині ми знаходимося там, де були 2-3 роки тому.
fast 2 Jahre nach der Umstrukturierung der Gesellschaft, dass wir eigentlich da sind, wo man so vor 2, 3 Jahren schon war.
Причини цьому політичні, вважає німецький екс-радник. Адже головний ключ до прибутковості Укрзалізниці полягав у тому, щоб заробляти на вантажних перевезеннях і припинити за державний кошт фінансувати олігархів. А відбувалося це, за словами Штефана Гофсеса, таким чином. Саме різні політичні групи були зацікавлені у дешевих вантажних перевезеннях, тому політики не дозволяли підвищити на них ціни. Держава шляхом дотацій покривала різницю між ціною на вантажні перевезення та реальною їх вартістю.
Ja? Und der erste Schritt war eigentlich, dass man die beiden Dinge politisch mal trennt.
Перший крок мав би бути, що політики розрізняли дві речі.
Dass die Politik sagt, wir subventionieren Passagierverkehr und trennen letztlich Cargo vom Passagierverkehr.
Нехай держава дотує пасажирські перевезення і відділить від них нарешті вантажні перевезення.
Solange das nicht funktionieren wird, hat man halt Quersubventionierung rein, die keinen Sinn machen.
Доки цього не станеться, ми маємо суцільні дотації, які не мають сенсу.
Und bei den Frachtpreisen ist es so, dass die Frachtpreise ja letztlich Dumpingpreise sind und jede Erhöhung der Fracht politisch bekämpft wird.
Політики боролися проти кожного підвищення цін на вантажні перевезення.
Окрім цього, німецький радник, що має 25-річний досвід у цій галузі, зокрема керував проектами у компанії Сіменс, мав на меті оптимізувати роботу Укрзалізниці. Для цього треба було об'єднати усі державні та регіональні залізниці в одне підприємство, скоротити штат та підвищити зарплати. Але головне завдання, з яким не впоралася ані німецька, ані польська команда, це обмежити вплив українських політиків на Укрзалізницю.